Розділ другий. А ось перелік людей краю, колишніх полонених, котрих вавилонський цар Навуходоносор запровадив до Вавилонії. Тепер вони поверталися в Єрусалим та в Юдею, кожен до свого міста, під проводом Зоровавеля. Його помічниками були Ісус, Неємія, Серая, Реелай, Мардехай, Білшан, Міспар, Бігвай, Рехум і Баана. Кількість ізраїльтян, що вийшли з ними, така. Родина Пароша – дві тисячі сто сімдесят дві особи, родина Шефатії – триста сімдесят дві особи, родина Араха – сімсот сімдесят п'ять осіб, родина Пахат Моава, нащадки Ісуса та Йоава – дві тисячі вісімсот дванадцять осіб, родина Елама – тисяча двісті п'ятдесят чотири особи, родина Затуї – дев'ятсот сорок п'ять осіб, родина Закаї – сімсот шістдесят осіб, родина Банії – шістсот сорок дві особи, родина Беваї – шістсот двадцять три особи, родина Азгада – тисяча двісті двадцять дві особи, родина Адонікама – шістсот шістдесят шість осіб, родина Бігваї – дві тисячі п'ятдесят шість осіб, родина Адіна – чотириста п'ятдесят чотири особи, родина Атера з нащадків Єзекії – дев'яносто вісім осіб, родина Бецаї – триста двадцять три особи, родина Йори – сто дванадцять осіб, родина Хашума – двісті двадцять три особи, родина Гібара – дев'яносто п'ять осіб, вихідців із Вифлеєма – сто двадцять три особи, вихідців із Нетофи – п'ятдесят шість осіб, вихідців із Анатота – сто двадцять вісім осіб, вихідців із Азмавета – сорок дві особи, вихідців із Кір'ят-Яріма, Кефіри та Беерота – сімсот сорок три особи, вихідців із Рами і Гіви – шістсот двадцять одна особа, мешканців Міхмаса – сто двадцять дві особи, мешканців Бетеля і Ая – двісті двадцять три особи, вихідців із Нево – п'ятдесят дві особи, вихідців із Макбіша – сто п'ятдесят шість осіб, вихідців з Елама – тисяча двісті п'ятдесят чотири особи, вихідців із Харіма – триста двадцять осіб, вихідців із Лода, Хадіда та Оно – сімсот двадцять п'ять осіб, вихідців із Єрихона – триста сорок п'ять осіб, вихідців із Синаї – три тисячі шістсот тридцять осіб.
Далі йдуть священники. Родина Єдаї з нащадків Ісуса – дев'ятсот сімдесят три особи, родина Іммера – тисяча п'ятдесят дві особи, родина Пашхура – тисяча двісті сорок сім осіб, родина Харіма – тисяча сімнадцять осіб. Далі йдуть левіти, нащадки Ісуса та Кадміїла з родини Ходавії – сімдесят чотири особи, співаків, нащадків Асафа – сто двадцять вісім осіб, нащадки придверників, сини Шалума, сини Атера, сини Талмона, сини Акува, сини Хатіта, сини Шовая, усіх сто тридцять дев'ять осіб. Служителі храму з родини Ніціхи, з родини Хасуфа, з родини Табаота, з родини Кероса, з родини Сіяги, з родини Падона, з родини Лебана, з родини Хагава, з родини Акува, з родини ще одного Хагава, з родини Шалмая, з родини Ханана, з родини Гіддела, з родини Гахара, з родини Реаї, з родини Реціна, з родини Некоди, з родини Газама, з родини Узи, з родини Пасеахи, з родини Бесаї, з родини Асни, з родини Меуніми, з родини Нефусіми, з родини Бакбука, з родини Хакуфи, з родини Хархура, з родини Бацлута, з родини Мехіди, з родини Харши, з родини Баркоса, з родини Сісери, з родини Темаха, з родини Незіха, з родини Хатіфи. Далі йдуть нащадки слуг Соломона, з родини Сотаї, з родини Соферета, з родини Перуди, з родини Яали, з родини Даркони, з родини Гіддели, з родини Шефатії, з родини Хаттіли, з родини Похерет Гацеваїми, з родини Амії. Усього храмових служителів і нащадків слуг Соломона триста дев'яносто дві особи. Прийшли також колишні бранці з Тел-Мелаха, Тел-Харши, Керуби, Адана та Іммера, але вони не змогли довести, що їхні батьківські родини й нащадки належать до Ізраїлю. Вони були з родини Делаї, з родини Товії та з родини Некоди, всього шістсот п'ятдесят дві особи. Так само й ті, що походили з родин священників, родина Ховаї, родина Хакосу та родина Барзілая, який взяв собі за дружину одну з дочок Барзілая з Гілеаду і назвався його іменем. Ці також шукали, чи внесені вони в родовідний список, але там їх не знайшли. Через те вони були вилучені зі священства, а намісник заборонив їм їсти зі священних дарів, доки не повстане священник з Урімом і Тумімом.
Уся та громада разом налічувала сорок дві тисячі триста шістдесят осіб, не враховуючи їхніх слуг і їхніх служниць, яких також було сім тисяч триста тридцять сім осіб. Було серед них також двісті співаків і співачок. З ними було сімсот тридцять шість коней, двісті сорок п'ять мулів, чотириста тридцять п'ять верблюдів і шість тисяч сімсот двадцять ослів. Декотрі з глав батьківських родин, прибувши до Господнього храму, що в Єрусалимі, внесли добровільні дари на відновлення Божого храму, щоб його спорудити на його попередньому місці. За своєю спроможністю вони внесли в скарбницю на провадження робіт шістдесят одну тисячу золотих драхм, п'ять тисяч мін сріблом і сто священницьких шат. Священники, левіти та частина народу замешкали в Єрусалимі, а співаки, придверники і храмові служителі оселилися в своїх містах, так само й усі інші ізраїльтяни замешкали у своїх містах.